Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би вам показати, як ми можемо знайти в YouTube наші збережені відео. І для цього нам потрібно перейти до YouTube, і давайте уявимо, наприклад, що ви переглядали якесь відео і ви його зберігли. Якщо ми а, хочемо саме, якщо ви просто його продивилися, у нас є тут, тут також можливість переглядати історію. Якщо у вас вона увімкнена, ви можете її увімкнути на майбутнє, якщо ви хочете. Або якщо у вас вона вже увімкнена, ви можете просто перейти до історії і знайти саме те відео, яке вас цікавить. А, але якщо ви саме зберігали відео а, із а, застосуванням плейлістів, ми, наприклад, можемо обрати якісь відео, ми натискаємо, і у нас тут є можливість зберегти в списку відтворення. Якщо ми натиснемо сюди, у нас тут є такий за замовчуванням вже створений, створений у всіх переглянути пізніше плейлист, або така папка, можна так це назвати. А також ви можете створювати а, свої ось такі папки, де ви можете зберігати відео. Наприклад, я зберігу до переглянути пізніше. Готово, переходжу до переглянути пізніше, тут списки відтворення або наші з вами такі папки, Перегля... переглянути пізніше, переходжу сюди, і тут ви можете побачити всі відео, які ви а, зберегли. Якщо ви хочете, наприклад, видалити це відео із переглянути пізніше, ми з вами ось так от а, проводимо з права наліво, або ми можемо просто натиснути на три крапки і а, вилучити, як ми бачимо, із списку. Тобто ось так от це обираємо, і ось так от ми можемо це зробити а, у YouTube. Тобто я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли його корисним. І якщо це так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.